20-21 жовтня у Києві з ініціативи Паломницького центру при відділі зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви пройшла міжнародна KONFERENCIA «Координація роботи паломницьких служб Української православної церкви».
Відкрилася KONFERENCIA спільною молитвою делегатів у храмі Всіх Святих, що на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. Очолив її блаженніший митрополит Володимир. Учасники форуму, а їх зібралося понад 120 осіб, добре знаються на паломництві. Всі вони організовують поїздки вірян до святинь. У своїх рідних містах виконують функції екскурсоводів для груп прочан. Власне, засідання делегатів розпочалося у галереї «Соборна». Першим до присутніх звернувся предстоятель Української православної церкви зі словами настанови. Його блаженство відзначив важливість паломництва як складової частини духовного життя людини і підкреслив роль церковних структур у його організації. Під час пленарних засідань кожному делегату було надано можливість виступити перед зібранням, поділитися досвідом, порадитися з колегами, запросити на спільну організацію паломницьких подорожей. Окрім майже всіх єпархій нашої церкви, участь у конференції взяли представники Росії, Ізраїлю, Греції, Італії, Німеччини, Румунії, Сербії, Чорногорії та Польщі. Долучилися до обговорення і співробітники туристичних фірм як з України, так і з-за кордону.